У Бродах відбулася сесія, де на порядку денному було чимало питань. Побувала там наша знімальна група. одинадцятого квітня о десятій годині відбулося засідання сесії Бродівської міської ради. Традиційно початок сесії розпочали з виконання державного гімну України та хвилиною мовчання за всіма полеглими героями, які віддали своє життя у боротьбі за незалежну Україну. Депутатів було на сесії достатньо, тому кворум було дотримано. Далі перейшли до депутатських заяв та звернень. Зокрема, депутат Мар'ян Лагода озвучив наступну інформацію.
До мене, як до депутата Бродівської міської ради, звернулися жителі села Суходоле, а саме пенсійного віку, про те, щоб отримувати послуги ЦНАПу в місті Броди, тому що немає транспортного сполучення з селом Пониковиця, де знаходиться центр старостинського округу. Прошу вас розглянути в найкоротший термін і надати роз'яснення щодо цієї ситуації.
В свою чергу Надія Забукрицька уточнила за вулицю Юридика, а саме за стан дорожнього покриття.
Ми зараз частково перерахували двісті тисяч їм, бо ми їм винні сімсот тисяч за, за виконані роботи. І вони зараз закуплять ще додатково ці люки, зливні решітки, поставлять на місце, а потім плануємо защебенити це все.
Поповнила депутатські лави і Наталія Макух, яка склала присягу депутата Бродівської міської ради.
Я, Макух Наталія Степанівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити Бродівській територіальній громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати обов'язки депутата Бродівської міської ради.
Вручив депутатське посвідчення очільник Бродівської громади Анатолій Белей і привітав Аллу Доленко та Павла Шудрика із займаною посадою. Начальниця відділу освіти Бродівської міської ради Наталія Антоненко озвучила інформацію щодо реформ в освітньому процесі. Начальниця відділу культури, туризму, молоді і спорту Бродівської міської ради Мар'яна Павлівна озвучила програму підтримки храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, аби частково підтримати відновлення святині після пожежі.
Ми пропонуємо скерувати на такі потреби суму дев'яносто вісім тисяч гривень згідно затвердженої програми, яка пропонується. Це дозволить їм частково покрити ті витрати, які вони понесли у зв'язку з пожежею.
Про затвердження програми сприяння розвитку громадянського суспільства та волонтерської діяльності доповіла присутнім депутатам на сесії Мар'яна Літвін.
Власне, в рамках цього проєкту нам вдалося Виграти мікрогрант і залучити в громаду без жодної гривні бюджетного співфінансування до ста сорока тисяч гривень. За ці кошти облаштовано громадський простір бібліотеки, організовано поїздку для представників родин військових, це групи «Треба жити разом сильніші», а також видруковуються туристичні буклети.
На посаду першого заступника Бродівського міського голови заступила Ірина Олеха, тому ми щиро вітаємо із цим призначенням та бажаємо успіху. Про поточний стан справ у Бродівській центральній міській лікарні доповів директор Мирослав Тимус. Зокрема, очільник медзакладу повідомив про ситуацію, яка склалася довкола смерті пацієнта. Зокрема, висловив свою позицію щодо поданої інформації, нібито про недбале ставлення до пацієнта.
Але коли е, пропрацювала наша внутрішня комісія, е, хворому е, надавалася медична допомога е, згідно тих протоколів, які були розроблені в нашому медичному закладі, де в подальшому було проведено патологоанатомічне вскриття в місті Золочеві, що підтвердило, що розходження діагнозу і те все лікування, яке ми проводило, воно відповідає всім вимогам і стандартам на сьогоднішній день.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.